Доброго дня! У нас сьогодні урок біології з курсу 8 клас і тема тканини організму людини. Почнемо ми з того, що всі тканини утворюються із клітин, тобто клітинки, які мають спільні функції, спільну будову та походження, вони об'єднуються у тканини. Тканина – це сукупність клітин організму, які мають спільне походження та функцію. В організмі людини розрізняють чотири типи тканин. Це епітеліальні тканини, це тканини внутрішнього середовища, м'язові тканини та нервові. І зараз ми познайомимося з вами з кожною групою тканин. Почнемо з епітеліальних тканин. Їх можна поділити на дві групи. Це покривний епітелій і залозистий епітелій. В чому ж буде їхня різниця, які функції притаманні кожному типу цих епітеліальних тканин? Покривний епітелій, він устилає покриви, тобто формує покриви, знаходиться зовні, і тим самим ми з вами знаємо, що все, що знаходиться зовні у живих організмів, виконує захисну функцію. Від чого ж буде захищати покривний епітелій організм людини? Він захищає від проникнення хвороботворних мікроорганізмів, від механічних ушкоджень. Також покривний епітелій має притаманно вистеляти внутрішню поверхню порожнини тіла, тобто не лише зовні він розташований, але і ще й внутрішню порожнину тіла. Якщо ми подивимося під збільшувальним приладом, то покривний епітелій складається з клітинок, які дуже щільно між собою, да, розташовані. Тим самим вони не дають проникнути певним мікроорганізмам через себе до внутрішньої частини тіла. Якщо ми характеризуємо залозистий епітелій, то такий епітелій входить до складу залоз. Навіть з самої назви можна зрозуміти, що залозистий епітелій – це є залози. Якщо подивитися під збільшувальним приладом, то клітинки залозистого епітелія розташовані трішечки далі одна від одної і мають міжклітинну речовину. Така тканина не буде виконувати захисну функцію, вона виконує функцію секреторну. Що це означає? Тобто секреторна функція – це виділення певних речовин, наприклад, виділення гормонів, виділення слизу, виділення травних ферментів. Наприклад, підшлункова залоза виділяє в шлунок саме травні ферменти, які секретує за рахунок саме залозистого епітелію.
І епітеліальній тканині притаманний високий рівень здатності до регенерації. Ну, наприклад, якщо у нас на шкірі буде якийсь поріз, то через деякий час його вже не буде видно, тому що він загоїться. Це є здатність до регенерації, тобто епітеліальні тканини дуже швидко саме відновлюються. Наступна група – це нервові тканини. Нервові тканини складаються з нейронів, тканин саме нервової системи та нейроглії, допоміжних клітин. Ми можемо з вами побачити, що нервова тканина, ось вона, і це в нас є нейрон, який саме і буде передавати нервові імпульси в організмі, да, саме, наприклад, із навколишнього середовища інформація, яка передається, буде так само розходитися по організму через ці нейрони. Але для того, щоб це було ефективно, в нервовій системі, в нервовій тканині є ще допоміжні клітинки, які разом утворюють нейроглію. Ось ми бачимо ці клітинки, тобто клітинки нейроглії. Якщо характеризувати, то нейрони – це клітини складної форми з розгалудженими відростками. Вони сприймають сигнали, проводять, да, це провідна функція, та керують організмом. Нейроглія – це клітини декількох типів, вони виконують функцію захисту, секреторну функцію, забезпечують життя нейронів та дають умови для проходження саме сигналів, які передаються через клітинки нейронів. Наступне – це м'язова тканина. М'язова тканина може бути посмугована, а може бути не посмугована, і ми зараз з вами розберемося з цим. Посмугована буває скелетна, буває серцева. Яка ж буде різниця? Посмугована скелетна складається із довгих волокон, волокна поділені на сегменти, і в них ярко виражена поперечна смугастість, подивіться, будь ласка. Тобто саме такі м'язи будуть прикріплюватися до скелету і забезпечувати рух всього тіла. Тобто їм притаманне швидке скорочення ритмічне, і тим самим ми можемо робити певні маніпуляції своїм тілом швидко. Посмугована серцева, ось так вона виглядає, подивіться, будь ласка, теж клітини розгалуджені і на кінцях сполучаються за допомогою міжклітинних контактів. Їм теж притаманна поперечна смугастість і теж Така тканина буде швидко, ритмічно скорочувати, да, цей серцевий м'яз. Тобто посмугована тканина, вона швидко реагує, швидко скорочується. Якщо це не посмугована гладенька, і ми бачимо, що вона трішечки відрізняється за своїм зовнішнім виглядом, вона є веретеноподібної форми, клітинки, які в неї знаходяться, і не має поперечної смугастості. Тобто не посмугована, їй притаманне повільне ритмічне скорочення м'язів органів. Тобто, якщо посмугована швидко це робить, то не посмугована реагує повільно. До складу яких частин саме тіла, давайте ще раз на цьому зупинимося, посмугована скелетна – це м'язи, які прикріплюються до скелету, тобто мускулатура. Посмугована серцева – це буде серцевий м'яз, який допомагає саме швидко, ритмічно скорочуватися самому органу серця. Непосмугована, яка повільно скорочується, вона входить до складу внутрішніх органів. Так, і останнє – це тканини внутрішнього середовища. Навіть з назви можна зрозуміти, що вони знаходяться всередині організму. Теж поділяються на групи – це кров і лімфа, це сполучні, це скелетні. І зараз будемо з ними розбиратися. Кров та лімфа – це є рідка тканина. Якщо говорити про кров, то це клітинки, які не сполучені між собою, вони вільно переміщуються. Клітини крові мають назву еритроциди, червоні кров'яні тільця, потім це лейкоциди. Лейкоциди є неправильної форми, мають ядро, і ми будемо знайомитися пізніше більш детально з цими клітинами. І саме тромбоциди, подивіться, вони маленькі, неправильної форми. І ці три типи клітин крові утворюють тканину, яка є рідкою за своїм агрегатним станом. Функції крові – це транспорт, тобто кров транспортує по організму гази, поживні речовини, гормони, біологічно активні речовини тощо. Також їм притаманне виділення, тобто коли в клітинках окиснилися поживні речовини киснем, утворюється вуглекислий газ. Вуглекислий газ організму не потрібен, тому він виводиться за допомогою крові із клітин до органів дихання для того, щоб ми зробили видих і вуглекислий газ потрапив у навколишнє середовище. І захист. Лейкоциди – це клітинки крові, які мають здатність утворювати псевдоподії, це несправжні ніжки, і саме ними вони будуть захоплювати і знешкоджувати шкідливі мікроорганізми, різні речовини, які можуть зашкодити нашому тілу. Якщо ми говоримо про лімфу, лімфа – це рідка тканина, і теж клітинки будуть вільно переміщуватися. Лімфа має клітини, які мають назву лімфоцити, і так само відбувається функція транспорту речовин та захист організму. Подивіться, будь ласка, саме всередині лімфи, як виглядає під збільшувальним приладом ці клітинки разом з волокнами цієї тканини. Наступна тканина внутрішнього середовища – це буде сполучна. Буває пухка сполучна, щільна сполучна та жирова. Пухка сполучна – це клітини та білкові волокна. Ось ми можемо побачити, як виглядає під збільшувальним приладом пухка сполучна тканина. Утворює пухке сплетіння і є основою структури різних органів. Якщо ми говоримо про щільну сполучну, то тут вже білкові волокна розташовані упорядковано і теж є основою структури різних органів. Тобто, що пухка, що щільна сполучні тканини є основою структур органів, але розрізняються своїм розташуванням і формою. Жирова тканина складається з жирових клітин. Подивіться, будь ласочка, давайте трішки більше, такі пухкі, да? І розташована під поверхнею шкіри і навколо органів. Яка ж функція буде жирової тканини? Функція – це запас поживних речовин. Тобто, коли людина веде пасивний образ життя, вона мало рухається, не займається спортом, але при цьому вона багато їсть. Тобто, коли вона їсть, поживні речовини, окиснюючись, отримують енергію, яка потрібна для життєдіяльності. І якщо ця енергія ще не використана, а людина починає їсти наново, так, то ці поживні речовини треба кудись подіти, їх не можна використати прямо зараз. Тому вони запасаються у вигляді жирової тканини. І тим самим організм готує себе до подальших можливих несприятливих умов, коли можна використати ці жири для того, щоб отримати енергію для своєї життєдіяльності. І також жирова тканина виконує функцію терморегуляторну, тобто вона зберігає тепло, тим самим захищаючи, да, від переохолодження організм в цілому, органи. І з вами поговоримо ще останнє про скелетні тканини, це кісткова та хрящова. Кісткова та хрящова тканина разом утворюють скелет, але вони трішки відрізняються за своїм вмістом. Наприклад, кісткова тканина, в ній переважають неорганічні речовини. Ось ми можемо побачити, як виглядає у розрізі саме кісткова тканина. Хрящова тканина, в ній переважають органічні речовини. Тобто, якщо кількість в скелетній тканині неорганічних речовин, то така тканина буде міцною. Наприклад, наші кісточки, вони дуже міцні. Ми не можемо їх зігнути та розігнути, не зламавши кісточку, правильно? Тобто така тканина буде міцною. А ось, наприклад, ніс у нас буде складатися з хрящової тканини, ми можемо вільно рухати, тим самим не зашкодивши. Це означає, що в хрящовій тканині вміст органічних речовин набагато вищий, і тим самим ця тканина є гнучкою. Потім кісткова тканина виконує функцію опори, захисту, а хрящова слугує для сполучання кісток скелету. Да? Ми ж можемо рухати між кісточками своїми кінцівками, як приклад, і теж будує опору. І ось ми можемо побачити, як виглядає кісткова і посередині хрящова тканина, яка і буде сполучати кістки організму. Якщо є питання, то, будь ласка, задавайте, а ми зустрінемося на наступному уроці. До побачення!